Співорганізатори Ужгородського Євромайдану розпочали прес-конференцію з історії зародження акції спротиву діям влади. Наголосили, жодна політична сила не стала ініціатором мітингу. Все почалося від простих людей, які пов'язують своє майбутнє з Європою.
Євромайдан, який був у нас в неділю під дощем, я думаю, ви всі пам'ятаєте, він дійсно був зроблений зусиллями дуже багато, великої кількості людей. Великої кількості людей. Ніхто не бігав, ніхто не тягнув на себе одіяло, ніхто там з прапором не бігав, нічого цього не робив. І багато людей під'єдналося, кожен потрошки щось дав.
Для виходу людей на Євромайдан важливим чинником стали соціальні мережі, де не тільки закарпатці змогли поспілкуватись та висловити своє обурення, але й вся Україна.
Серед моїх друзів, тих, які в мене є у Фейсбуці, першою написала пост Антоніна Стрибко, викладач УЖНУ. <clears throat> Вона написала була з приводу того, чи будемо мовчати в ужгородці, чи, можливо, вийдемо у неділю на акцію протесту на Театральну. Я підтримав цей пост, потім поширив у соцмережах, підтримали мої друзі, і таким чином воно почало рухатися. <clears throat> Паралельно вже інші люди також писали, зокрема студенти.
Зараз активісти закликають усіх їхати в Київ на підтримку головного Євромайдану країни, всіх охочих допомогти фінансово, автоперевізників, меценатів, спонсорів, яким не байдуже доля країни, співорганізатори закликають відгукнутися. Також мітингувальники обурені діями ректорів навчальних закладів за погрози про відрахування студентів, які йдуть на Майдан. Особливо закцентували на ректорі УЖНУ, який не дотримав свого слова.
Ректор казав, що він призупиняє свою діяльність в партії регіонів, яка а, стала причиною тих всіх побоїв а, студентів на Майдані, та й не тільки студентів, тому що там були люди різного віку. Людей на Майдані, і що він призупиняє свою діяльність в цій партії. Через кілька годин з'явилося інтерв'ю на одному з телеканалів, де він уже говорить, що він не призупиняє свою діяльність, нічого він, він продовжує свою діяльність в цій партії.
Що буде завтра, співорганізатори сказати точно не можуть через бурхливі події, які відбуваються в Києві. Проте в одному вони впевнені – виходити в Ужгороді потрібно до тих пір, поки не будуть задоволені вимоги мітингувальників. В області це відставка обласної влади в особі державної адміністрації та саморозпуск обласної організації партії регіонів.
Ми вважаємо, що обласна організація партії регіонів має саморозпуститися. Для, для чого це має бути? Для того, щоб вони могли спокійно дивитися в очі закарпатцям. Тут нічого страшного немає, це абсолютно нормальний, звичайний політичний процес.
Тим, хто вважає, що в обласному центрі мітингом нічого не вирішиш, співорганізатори кажуть своє категоричне «ні». Адже кожне місто України своїм Євромайданом робить українців сильнішими та згуртованішими, чого так боїться влада.
Будь-який час дня, будь-який час доби, повірте.